Одну простую сказку, а может, и не сказку, а может, не простую, хотим вам рассказать.
У кожного у пам'яті є школа, єдина, неповторна, бо своя. Вона не забувається ніколи, куди б не бігла течія. Вона нас гріє на усіх дорогах і сяє зіркою із наших юних літ. Вона для нас у щасті чи тривогах, теплом дитинства зігріває світ.
Это буйволы. Глупец!
Это же наши дети!
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти, квіти барвисті у них у руках, вогники щастя ясніють в очах. В кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим їх школа вітає.
Ну вот теперь можно и поучиться.
В початковій нашій ланці вчителі ласкаві, для малят вони готують уроки цікаві. На уроках дітлахи зовсім не сумують, грають в ігри, вчать букварик, ще й подорожують. Про здоров'я учнів треба нам подбати, про цікаві руханки слід не забувати.
Випускний позаду в нас. Прощавай, четвертий клас. Нас середня ланка жде, подорослішали вже.
І проекти, і семінари, і контрольних не злічити. Досить важко дітлахам у сучасній школі вчитись. Скільки ж різних дисциплін почали вивчати, плачуть гірко над завданням і батько, і мати.
Але ми не боїмося, трудимось сумлінно.
Результати дуже добрі будуть неодмінно, щоб нам труднощі здолати, щоб збагнути всі науки, нас підтримують завжди вчительські ласкаві руки.
Тогда займись чем-нибудь, поработай.
Надоело.
Как же тебе надоело, если ты никогда не работал?
А мне заранее надоело.
А что, если тебе поучиться чему-нибудь?
Не хочу учиться. Хочу жениться.
Старша школа зустрічає профільним навчанням. Щоб створити своє майбутнє, потрібне старання. Всі знання, які потрібні, від педагогів беремо. Розумієм, необхідно добре скласти ЗНО.
А теперь точно спою.
Навчання – це так важливо, вкрай важка робота, але й наше виховання – вчителів турбота. Скільки заходів цікавих проводиться в школі, КВНи, квест, турніри, усього доволі. Різні шоу та змагання, акції, флешмоби. Ми стараємося сильно не відстать від моди. Україну любим щиро, бережем святиню, знаємо, що мирне небо потрібно людині, тож підтримуємо ми тих, хто не здається, бо на захист миру стали й наші односельці. Їх запрошуємо в гості і даруємо квіти. Дякуємо, що в нашім краї живуть мирно діти.
Надеюсь, вы любите детей, да?
Как вам сказать? Безумно.
Вот так. Тема сегодняшнего урока – мелкая пакость.
У школі Птахівській працюють кращі в світі вчителі. Серед них є люди з досвідом, є ще зовсім молоді. Професійно всі зростають, сертифікати різні мають, вчасно проходять атестацію та підвищують свою кваліфікацію. Шкільне життя стосується й батьків. У нім вони беруть активну участь, бо в вихованні дочок і синів співпраця з школою, звичайно, неминуча. Відомо, для дітей батьки – авторитет, тому для блага й процвітання школи існує наш батьківський комітет. Не роз'єднати цей тандем ніколи.